Привіт. Ще з давніх часів, коли наші предки літали на птеродактилях, бігали голяка і люба букашка могла їх з'їсти, коли ще навіть не було Вікіпедії, щоб прочитати, що то за букашка, а інтернет мали лише самі продвинуті шамани, наші волохаті прадіди виробили привичку обходити десятою дорогою все, чого вони раніше не бачили. А якщо воно ще й рухається, то спершу метнути в нього кілька списів і тим більше не підходити. Час проходив. Скоро люди придумали бритву і особливо красиво виголених вже навіть почали називати Homo sapiens. Але древній інстинкт залишився, і ще дотепер час від часу дьоргає звичайного жителя звичайного міста. Я робив експеримент. Вийшов на вулицю, витягнув кілька купюр і просто посеред тротуару почав роздавати їх людям. І знаєте що? За 15 хвилин, які я стояв, банкноти так і залишились в мене в руках. Люди проходили, окидали мене здивованими поглядами, дехто навіть чомусь бігти починав, дехто сміявся, але так ніхто й не взяв їх. Чому? Та тому що це щось непонятне і незрозуміле. Інстинкт сказав їм, краще не варто. Але до слова скажу, що я, ти, твій сусід по кімнаті, Білл Гейтс, Катя Пушкарьова і навіть Равшан і Джамшут всі ми є нащадками людей розумних. Тобто достатньо розумних, щоб не кидатися з голими руками на тигра і стрибати в прірву, і достатньо безстрашними, щоб все-таки вийти з печери і вполювати мамонта. Всіх інших просто відсіяла еволюція. Багато умів довго потіли, багато хлопців старалося. Хтось з них придумав колесо, хтось твою мікрохвильовку. І зараз в 21 столітті, на щастя, не треба вже копати яму 2 на 2 серед поля чи стругати стріли зі зміїною отрутою, щоби добути їжі. І не треба охороняти свою корову від дракона. І не треба йти за 15 кілометрів до річки, щоб попити води і попрати свої найки. І навіть якщо зовсім не виходити з квартири, чисто теоретично ти можеш навіть дожити до глибокої старості, а якщо дуже пощастить, то навіть зробити кількох таких же безтолкових дітей. Ну, це теорія в вакуумі. В реальному житті до об'єктів а-ля безпечно можна додати ще школу, університет, роботу в хорошій фірмі і сусідній клуб, де ти приходиш забутися і хоч трохи розбавити алкоголем голубе від екрану монітора життя. До речі, один додаток ВКонтакті так і звітує. Ти в мережі вже скільки-то днів, стільки-то годин. За цей час в Китаї зроблено 56 712 айфонів, в Гватемалі одружилося 18 152 папуаси, Дональд Трамп построїв ще 13 тисяч палаток з шаурмою, а в австралійському заповіднику народилося ще 15 зелених панд. Трохи відволікся. Простими словами, так просто від голоду ти вже не здохнеш, навіть якщо знову вибереш уже мільйон раз протоптану своїми друзями і родичами стежку. Будеш досить непогано жити і доживеш, закінчиш на пенсії, як і всі. І насправді багатьох це дійсно влаштовує. Але тут питання в іншому.
Всі люди колись листувалися за допомогою голубів, сов і хрустального шара. А потім хтось придумав телеграф, радіо, пейджер і мобільний телефон, і всіх цих людей спочатку хотіли спалити на кострі. І древні інстинкти людям говорили: бійся пейджера, бійся телевізора, ні до чого доброго воно не приведе. Ну, в деякому смислі я з ними навіть згоден. І вони не те, що не хотіли розібратися, що це таке насправді і як воно працює, вони навіть чути про це не хотіли. А тепер покажи мені хоча б одного свого знайомого без мобілки в кишені. Або без лампочки в хаті. А між іншим, деякі недовірки ще кілька століть після її винайдення все ще палили вдома парафін, а дехто ще й зараз не признає інтернет. Мене дуже радують люди, яким я, наприклад, пропоную бізнес, а вони мені говорять: та ні, це не для мене, або та я вже знаю, що це таке, або та то не серйозно, або знайди собі нормальну роботу, або та твій бізнес не принесе тобі ніколи того, що тобі там обіцяли. Все ще полюємо на мамонтів.